Так, наступне питання. Кваліфікованих швачок у нашому місті немає, а ті, що є, вже працюють і переходити до мене не збираються. Навчаю дівчат практично з нуля. Але після того, як хоч чогось вони навчаться, все одно не тримається мого міні-цеху. Якийсь глухий кут виходить. Є таке правило, ніколи, ну, дев'яносто п'ять відсотків випадків не навчаємо з нуля. Так, є п'ять відсотків, про це окрема річ, але дев'яносто п'ять відсотків випадків не навчаємо з нуля, не перетворюємось в якийсь швейний навчальний заклад. Бо завдання кожного власника швейного бізнесу отримувати прибуток та виплачувати достойну зарплатню своїм швачкам, а не там з нуля їх навчати і там якесь швейне П Т У собою заміняти. Такого не повинно бути. Одна справа довчити, перевчити швачку там два-три тижні в місяць, і вона вже вийшла на той рівень, який вам потрібен. Інша справа, як приходить вам нульова дівчинка, і ви починаєте е, заміняти їй навчальний заклад. Вона тренується на вашому обладнанні, вона тренується на ваших тканинах чи ваших замовників, вона тренується на ваших чи ваших замовників фурнітурі. Ви, що теж багато людей не враховують, відволікаєте найкращих своїх співробітниць чи самі навчаєте цю швачку, а ваш чи їх робочий час коштує набагато більше, ніж цієї нульової дівчинки. По ітогу ця швачка навчається і йде туди, де краще. Наприклад, у велике місто, де більше зарплатня, чи до ваших конкурентів. Чим її можна втримати? А нічим. Реальність така, що ви нічим не втримаєте швачку, яка вже вирішила від вас піти. І є така красива ілюзія, що зараз, ну в деяких є така красива ілюзія, що зараз я підпишу якийсь супер-мега юридичний договір чи контракт, і ця швачка залишиться в мене, яку я там навчив чи навчила, відпрацьовувати довгі роки. Ніхто не залишиться, бо у будь-якому випадку є такий пункт, що можна розірвати там контракт чи договір із згодою сторін, так? І ваша швачка для того, щоб вас піти, просто не почне працювати так, що ви самі раді будете її позбавитись. Нікого зараз ви у нашій країні тими договорами чи контрактами не утримуєте. Тобто завжди вигідніше переманити за рахунок більш високої зарплатні та умов праці адекватних швачок від конкурентів, така правда нашого життя, ніж вивчати з нуля. Якщо у вас є якась інша думка з цього приводу, викладайте в коментарях.
Чи навпаки підтримайте мою думку, якщо ви вважаєте, що я правив, правий у цьому питанні. Ще раз наголошую інформацію про те, як переманювати швачок, як виплачувати їм більшу зарплатню, ніж у ваших конкурентів, і не йти за рахунок цієї різниці у мінус, щоб вона вам не збитками була. Треба працювати по сучасних системах оплати праці два ка, три ка, чотири ка, які є на нашому Патреоні у тарифах персонал та особиста робота. Підписуйтесь, втілюйте ці сучасні системи оплати праці і забувайте вже про ваші проблеми із навчанням швачок з нуля і пошуком адекватних швачок.